Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогоднішнє відео буде спрямоване на те, щоб відповісти моїм підписникам і людям, які ставили мені певні питання, на ті моменти, обставини, ситуації, які їх турбують. Да? Тобто я, як екстрасенс, з призми свого бачення, за допомогою свого інструменту Таро, відповім вам, моїм підписникам, людям, які відслідковують мою діяльність, на ті питання, які ви мені ставили на протязі певного часу. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що вам не важко зробити для мене, як автора даних відео, для того, щоб мій контент просувався в інтернет-просторі і мої соціальні ресурси розвивалися. І також я хочу сказати, що, мабуть, ті ситуації, які я зараз буду продивлятися, вони не нові, і багато хто вже давав свою певну думку, да, і відповіді на те, як вони бачать розвиток цих ситуацій, там екстрасенси різні, духовні практики і інші цікаві люди також висловлювали свою думку, да, на рахунок цих питань, які я сьогодні теж продивлятимуся. Ну, але ж люди все одно звертаються і перепитують в мене, чи дійсно це буде так, чи не так. І насправді, знаєте, це смішно, коли люди подивляться одного якогось експерта, там, політолога, не знаю, депутата, історика, екстрасенса, відьму і так далі, і потім приходять до мене і перепитують, а чи дійсно це буде так. Я хочу сказати одразу, що я не політолог, я не політик в принципі, я не історик і так далі, я екстрасенс, духовний практик. І будь-яка інформація, яку я видаю, будь-яка моя думка на рахунок тих чи інших обставин, вона формується на підґрунті моєї інтуїції. Єдиний виток інформації, якому я ну, довіряю на сто відсотків, це моя інтуїція, яка прокидається в певних обставинах, в яких я сам опиняюся, і дає мені певні ознаки того, як реагувати, що робити, як думати, як сприймати ті чи інші моменти. Ось так. Ну, <laughs> погодьтеся, смішно було б дослухатися до сторонніх джерел інформації в тому випадку, коли ти сам є джерелом інформації. <laughs> Да? Ось так. Тому я довіряю лише тому, як я відчуваю цей світ і певні обставини. Моє світосприйняття, воно і формує мою думку на рахунок тих чи інших обставин. Це я хочу пояснити на рахунок тих питань, які мені люди ставлять, коли запитують, а от там хтось каже щось не так, а хтось каже щось інше, а ви кажете третє, п'яте, десяте. Слухайте, я не остання правда, не, не в останній інстанції. Ви можете мені вірити, можете не вірити. Ви просто відслідковуєте, як програються прогнози інших, <laughs> нещодавно просвіщених, і мої прогнози, і робіть висновки, аналізи певні. Ось так. Напрягайте свої Мозкові клітини. А ми перейдемо до суті нашого відео, да, подивимося перспективи розвитку двадцять четвертого року для України. Ну, там заторкнемо ще декілька моментів по світу глобальненько, да? Давайте перше питання, яке цікавило людей. Чи зупинить Ерефія війну в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році восени? Да? Восени? Чи зупинить е, Росія війну в Україні восени дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде зупинення війни? Так. Так. Дивіться, одразу, одразу можу сказати, що ні. Зупинення війни я не бачу. В них немає такої цілі. Тут питання стоїть ресурсності. Проблема в ресурсах. Тобто е, Росія, вона останнім часом дуже активно починає входити в домовленості, які призводять її до певних прив'язок через маніпуляцію і до залежності зі своїми партнерами, такі довгострокові созалежні відносини з іншими державами. Да? Ну там от Северна Корея, яка взагалі не приховує того, що вона підтримує Росію, Китай і так далі. Да? Ось. І вона це робить з метою того, аби отримати ресурс і здвинути себе з мертвої точки. Ось так, це головна мета Росії поки що. Вирішити питання своєї ресурсності, бо сама по собі Росія, як держава в цілому, вона не справляється із тою ситуацією, яка в неї склалася. Дуже багато прогалин. Більше того, питання виплати, не знаю, коштів, фінансів для народу, тобто взаємозв'язки влади з народом. Люди залишаються без коштів і люди задають питання, коли це все здвинеться, як це все буде відбуватися. Там іде таке ем, пригнічене, маніпулятивне ем, існування людей. Ось так. Ну, знову ж таки, це все приховано, люди недовольні мовчать, влада бачить, що люди недовольні і теж мовчить, якби це все нормально. І, в принципі, ми розуміємо, що це все логічно і так і повинно бути. Ось так. Але на питання того, чи буде зупинення війни між Росією і Україною восени дві тисячі двадцять четвертого року, моя відповідь сто відсотків ні. Більше того, я можу сказати, що навіть якщо буде якесь замороження нашого військового конфлікту, війни, це буде лише з метою того, аби накопичити ресурси. Ось так, накопичити ресурси і прийти з новими силами, з новими амбіціями, з новими ідеями, стратегіями і планами для того, щоб продовжити окупацію і поневолення нашої держави. Але ні про яке зупинення і припинення, тим паче, війни, мови йти не може. Ось так. А, окей, давайте далі. Яке там ще питання було? А, яке питання ще?
Давайте Європа, подивимося по країнах Європи. Ні, Європу пізніше візьмемо. Давайте так. Чи створить Росія своїми військовими діями прецедент, через який країни Європи будуть вимушені втрутитися активніше в війну між Україною та Росією? От чи створять, бо прецедент – це ж така вопіюща ситуація, яка виходить із уявлень усіх е, норм і стандартів. Чи буде цей прецедент, який змусить наших європейських партнерів ворушити своїми сідницями в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде від Росії спричинений прецедент, який змусить Європу і європейські країни втрутитися активніше в війну між Україною та Росією? Так. Ні, ні. Е, я вам так скажу, не на часі. Зовсім не на часі е, провокувати якісь процеси, які можуть спонукати до втручання. Тобто ніякої явної причини Росія не створить для того, аби дати підґрунтя і мету, навіть не підґрунтя і мету, а привід для того, щоб закордонні наші партнери і інші країни втрутилися отак активненько. Ну, знаєте, там типу ядерки, оцього всього. Ні, цього не буде. Тут єдина мета, єдина мета – це знову ж таки союз, накопичення ресурсів, більше того, випав маг, тобто це ілюзія. Ми можемо створити ілюзію загрози, але ми не будемо це впроваджувати і реалізовувати в життя. Ось так. Тобто ніяких прецедентів не буде. Все так от стабільненько, м'ягенько буде проходити, вони будуть вальяжненько подавати певні удари по нас. Да? У нас взагалі так все м'яко проходить. В нас м'яка окупація, в нас е, з боку Європи м'яка ілюзія якоїсь демократії. Ось так. А якщо взяти по світу в цілому, то в нас е, м'яка, але цілеспрямована е, геноцидність народів. І в останньому, ну, якби ми дуже стрімко до цього йдемо. Так, що ще? Яке ще питання заторкнути? Давайте по Україні, бо ми ж за Україну балакаємо, да? Чи буде продовжуватися мобілізаційна процедура в Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, чи буде продовжуватися мобілізація в Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде продовжуватися мобілізація в Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року?
Без варіантів. Ситуація залишається незмінною і будуть забирати людей. Да, ось так, нам потрібні кадри, нам потрібні військові, нам потрібна армія. І пригнічений стан народу владу не цікавить, це все буде продовжуватися, ось так. І всі будуть мирно на це закривати очі. На ті м, безчинства, які дозволяє влада, аби відбувалися по відношенню до нас, до українців. Ось так. Але, да, буде продовжуватися. Ну, як сказати, тут може бути така якась точка гостра, коли люди будуть дуже-дуже роздратовані, розлючені, занепокоєні і будуть ставити питання, скільки це, блядь, буде тривати. Ось так. Але на питання того, чи зупиниться, припиниться мобілізація, ні, вона буде тривати і не тільки в двадцять четвертому році, тому що це е, довгострокове питання. Воно буде тривати довго, ну, допоки потрібно буде, допоки буде необхідність, а необхідність буде довго. Ось так. Як казав наш президент і гарант Конституції, краще вмерти воїном, ніж жити рабом. Ось так. Тому в нашої влади чітка е, мета і все дуже чітко і ясно сплановано. Так, давайте далі. Що ще подивимося? Давайте запитаємо про США. Чи виконає США усі домовленості, які вклала з Україною до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, да? Ну, які обіцяли? Чи виконає США усі домовленості, які... О, тут щось випало. Так, домовленості виконуються, фінансування у нас іде також дуже хороше. Але тут такий момент, тут такий момент, я от хочу подивитися, мені, мені цікаво, ось три карти я залишу. І зараз зроблю по них розклад на цю тріаду, що мені хочуть вищі сили сказати. Ось цей розклад, ця тріада. І зараз я хочу подивитися, до чого, до чого ця інформація випала мені. Тут така тема цікава. Зараз я поясню. Тут іде фінансування, іде допомога, виконання домовленостей, але маніпуляція продовжується. Ось так. Більше того, тут іде навіть питання, пов'язане з дітьми. От я не знаю, тут випадає питання, пов'язане з дітьми. Тобто жінки, діти, я не знаю, як це можна зараз транслювати, але якимось чином розгорнеться ситуація, в якій США буде якось зацікавлене в інформації, пов'язані із кількістю дітей в Україні, кількістю жінок, от щось таке. І знову ж таки через маніпуляцію. Це, знаєте, це може бути так, що віддавайте нам своїх підлітків, чи ще там щось. Тобто якесь питання буде підійматися стосовно нашого молодого генофонду, наших дітей, наших нащадків, нашої молоді, в принципі. Ось так. Но знову ж таки, це все маніпуляція, тут є чіткі плани і своя вигода. Ось так. Але допомога буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, буде США виконувати свої обов'язки. Ну так, досить степенненько. Де? Окей. Давайте подивимося. тринадцять хвилин відео вже йде. Давайте останнє питання. Останнє питання, мабуть, я задам. Чи буде масове повернення українців додому в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде масове повернення українців додому в дві тисячі двадцять четвертому році? Давайте дивитися. Перша карта дає одразу відповідь. Башня. Ні. Не буде повернення українців додому в двадцять четвертому році. Це сто відсотків. І в двадцять п'ятому можу навіть сказати. Ну, давайте докладу. Ну, от дивіться. А, а чому не буде? Тому що, ну, дивіться, навіть якщо зупиниться війна, да? А, і буде все стабільно, мирно, спокійно, в людей, які виїхали, немає ресурсу. Десятка пентаклів – це ресурсність. Ну, люди не мають куди повертатися, в людей немає житла, немає нічого, немає майна, немає фінансів, немає якихось накопичень ресурсів, фінансів, стабільності якоїсь, яка може гарантувати повернення. Ось так. Тому повернення українців додому в дві тисячі двадцять четвертому році я не бачу. І навіть після завершення війни не всі повернуться. І давайте розуміти, що і не всі українці хочуть повертатися, тому що, ну, якщо ви українець, який хоче жити в Україні, підтримувати свою державу і не наздоганяв п'ять років цілі покинути територію України, то так, ну, ця людина повернеться. Ось так. Або, в принципі, не виїжджала і залишається в своїй державі. А інші люди ставлять питання ресурсності. Ми не маємо можливості. Тому ми, як би кажучи, залишаємося на своєму місці, незалежно від того, яка військова обстановка в Україні продовжується. Ось так. А що я вам хочу сказати під кінець цього відео? От ви бачите, така ситуація вимальовується дуже цікава, що Росія там собі створює певні альянси, да, от ми бачимо зараз, от відбувається цей процес, і ми є живі очевидці того, як от світ розділяється на певні спільноти, які потім будуть вступати в Третю світову. І я хочу сказати, що до дві тисячі тридцятого року Європа розвалиться, не буде НАТО.
Ось так. Це будуть маленькі такі собі альянсики з двох-трьох держав, які потім вступлять в Третю світову, яка також незбіжно відбудеться. Але я до чого веду? Я веду до того, що допоки е, ми стоїмо в позиції просящого, ось так, перед європейськими державами, перед нашими партнерами, так? Е, наша влада там до останнього українця відстоюємо території дев'яносто першого року. А Росія тим часом накопичує ресурси, вона накопичує собі корисні зв'язки тих е, сторін, які зацікавлені в перемозі Росії і які активно їй допомагають. Ну, і, власне кажучи, от нещодавно країни, як це сказати, країни Востока, да, як на українській мові, вони відмовилися приймати участь в мировому саміті, да, от таким чином продемонструвавши свою позицію на рахунок цих ситуацій. Да. Ну, там, ми бачимо, як е, Північна Корея почала активно підтримувати Росію, і Китай в ту саму чергу продовжує це робити. І, в принципі, це очевидні речі, про які я казав вже давно, і ви можете подивитися, в мене є ціла підборочка прогностичних відео щодо розвитку ситуацій світового масштабу, да, хто як буде проявлятися, хто як буде співіснувати, ось так. І в мене все більше і більше формується чітке розуміння того, що нам влаштовують геноцид. Ось так, з усіх сторін. Наша влада по-своєму нас нищить. Держави інші, які в нас, я начебто, от начебто партнери, да, які ворушаться в півноги через п'яте коліно десятого лиця, вони щось намагаються нам поспівчувати. Вони по-інакшому нас руйнують. Рашка, відповідно, теж, ми розуміємо. США там свої маніпуляції, в них свої приховані інтереси. Ну, ми буферна зона для них. І в підсумку цього всього ми втрачаємо націю. А якщо немає нації, то і зникає сенс існування держави. А якщо зникає існування держави, то незрозуміле питання того, що ми захищаємо. Ну як, зрозуміло, якби, але це все дуже печально. І я хочу от звернутися зараз до українців в першу чергу і сказати, що нам не можна мовчати. Ми повинні пресікати безчинство нашої влади і повинні висловлювати своє невдоволення тими чи іншими моментами. Ось так. В тих ситуаціях, в яких ми опиняємося, які нам створюють. Бо ви лише в єднанні наша сила, і ви повинні це розуміти і приймати цю інформацію. І також хочу звернутися до українців, які сруться між собою. І які мені особисто ставлять питання, наприклад, я вас не розумію, я вас не понімаю, я вас не розумію. Да? Ну, зрозуміло, що вони все розуміють, але ось такі питання, да? Кольнути за гостру тему.
І ті, хто підіймають мовне питання, в принципі. Я от хочу задати вам питання. А якби ви тонули або горіли, вам би теж було дуже принципово те, на якій мові я б звернувся до вас і з метою вам допомогти і вас врятувати? Вас би теж цікаво, на якій мові я спілкуюся, і ви б теж мене не розуміли. Так само б грала ваша принциповість в ці моменти. Ці моменти і ці питання, такі філософські, вони досить глибокі, але вони дають чітку, ясну відповідь на шалену кількість тих обставин, в яких ми опиняємося, і формують певну чітку думку, позицію, яка є обґрунтованою і логічно виведеною. Тому ставте собі ці питання і давайте самі собі на них відповіді. А на даний момент я закінчую це відео. Бажаю всім мирного неба над головою, бережіть себе і все буде мир.